Росія, тут великі площі, поля, тут е, зовсім інша війна, чим на всіх останніх напрямках.
З хлопцями сміялися, о, за кордон їдемо, паспорти треба взяти, <laughs> там і таке інше.
Зараз що на Курщині, що та сама арта, ті самі скиди.
Це ж пощочина, особиста пощочина господину Путіну.
Це курець!
Ми дуже обережно і ну, швидко підійшли до нього, оточили.
Він дуже добре казав постійно «Пхеньян, Пхеньян».
Вони фізично витривалі, дуже грамотно передвигаються також двоєчками, що ну, це специфічно для спецпідрозділів.
Вони стараються показати, прям максимально показати, що вони корейці, що вони там сильні, дужі, набагато краще за інших бійців.
Джавелін дуже чітка приблуда.
А ну, красавчик!
С шести утра и до часу дня у них погибала рота. Рота это где-то в составе ста сорока шести человек.
Машина испытана. К бою готова. Мы ее называем так лагідно бібіка, блин.
Просто вшух. І ну, от кілометр секунда. За п'ять секунд він долітає до цілі.
Почти полгода продолжается Курская операция. ВСУ до сих пор удерживают часть российской территории, хотя Путин якобы требовал выбить оттуда украинскую армию до инаугурации Трампа. Это «Донбас Реалии». Я Ярослав Кречко, и сегодня у нас откровенный разговор с украинскими пехотинцами и офицерами о ситуации на Курском направлении, а также эксклюзивные детали захвата в плен солдат Северной Кореи. Эти старенькие шведские бронетранспортеры – своеобразное такси для морских пехотинцев в Курскую область. Свежая дыра в защитном экране машины – свидетельство, как опасны эти выезды, в первую очередь из-за российских эф пи ви.
Просто внезапный был взрыв и все. Я ехал вот так вот не по боевому, а вот так в открытом, потому что просто неудобно, триплекса плохие. Вот. А потом уже, когда забрали ребят, пехоту забрали, выгрузили людей, потом забрали. Вторая летала и хотела залететь под нас. Но она, я вижу, что начинает под нас лететь. Или в гусянку, или хотела на меня. Я резко вправо, потом резко влево, и она упала, и мы по газам. И...
Буває таке, що більш небезпечно зайти-вийти, ніж е, саме перебування там на даній позиції. На даній позиції ти знаєш, що де ти можеш укритися, де ти там можеш заховатися від цих дронів, артилерії, блін. А так на під'їзді буває, що прижимають, ну,
Машина испытана. К бою готова.
і ми її називаємо так лагідно бібіка, блін. <laughs> Не знаю, як правильно вона називається, ну ми її кличемо бібіка або таксі, блін. Вона маневрена, да, тут навіть і спорити немає о чому, е, про що, блін. Вместительна. Вот, допустим, для группы там десанта, быстренько загрузиться, там, вона удобна.
Война собрала в пехоте совершенно разных людей. У кого-то за плечами еще опыт АТО, а кто-то в армии не больше полугода. Север, например, родом из города Северск Донецкой области, но свой первый боевой опыт получил не на Донбассе, а в Курской области.
Первые ощущения были, ну как, тоже едешь, понимаешь, что война, понимаешь, что надо тебе, придется с такой ситуацией бороться. Много кто психологически боролся с тем, что приходится кого-то, допустим, убить. Ну, тут же есть выход один из ситуации, или, или тебя, или ты. В принципе, ничего страшного в этом нет. Нет в этом ничего страшного, потому что, блин, полезли на свою землю, начали сами завоевали, что захотели, то и получили, я считаю так. И будут получать дальше.
Війна йде, блін. Хто не боїться, це то тільки дурень, блін. Як я кажу, так совпало, блін. Хотів за кордон, блін. <laughs> Попалось так, що, блін, от тобі, будь ласка, блін.
В принципі, зараз що, що на Курщині, що та сама арта, ті самі скиди, все, те с- ті самі посадки практично. Може, десь трошки рельєф відрізняється, а так, в принципі.
Все одно и то же, война, ничего не поделаешь. Везде э, кровь, смерть, эти гады лезут, их очень много. Но наши парни не падают духом и э, бьются как львы, разрывают их в, в, в пух и прах. Радует то, что мы здесь их шугаем, потому что пусть знают, игра все-таки идет не в одни ворота, что почему они должны нас унижать, ставить на колени пытаться, а мы должны это все хавать. Нет, не пойдет. Будем отбиваться до последнего.
За время Курской операции, согласно официальным данным украинского генштаба, Россия потеряла на этом направлении тридцать восемь тысяч военных, в том числе пятнадцать тысяч убитыми. Наступление ВСУ в августе прошлого года, как рассказали Донбасс Реалии участники прорыва, стало для российских сил абсолютной неожиданностью. Операцию тщательно готовили и даже ее участникам до последнего не раскрывали все детали.
Перше, що насторожило, це дають велику кількість людей, велику кількість техніки, нове озброєння і дають час на підготовку іменно так весомо, весомо. От. Потім на полігон приїхав командир бригади, командир батальйону, зібрав ротних в такій неформальній формі. Сказав, що ждуть задачі, задачі будуть глобальні, які зайдуть в історію. І тут уже почались мислі о том, що, скорее всего, якщо близько кордон, то щось буде, скорее всего, що за кордоном. Була визначена задача на кожен день, хто должен був пройти, яким напрямком, де закріпитися, детально все розказано. Взаємодія була на уровні командуючого. Командуючий Д Ш В особисто переїздив, особисто балакав. Акцент був зроблений на ротних, тому що одразу предполагалось, що зв'язку там не буде. Тобто ротний повинен був приймати особисті рішення, і ці рішення могли бути, ну, ні з ким не согласовані.
Рота Евгения тогда за один день продвинулась на семнадцать километров. Важную роль сыграло использование западной техники на российской территории, что долгое время было под запретом. В частности, пехотинцев прикрывали британские танки Challenger два.
З хлопцями сміялися, о, за кордон їдемо, паспорти треба взяти, <laughs> там, і таке інше. А так якби, ну, ну, поїхали, попрацювали там, виконали наказ та і все.
Коли ми заходили і переходили кордон, то вже їхні гелікоптери, ну, нас бачили, літали, по посадкам там щось вогонь вели. Ну і запустили нас на таку відстань, яку їм треба було. Ми зайняли позиції, відпрацьовували, ну, відпрацьовували, а потім вони зникли на деякий час, а потім два гелікоптери просто в купу злетілися і почали, відкрили по нам вогонь. І прямим влучанням попали в башню, воно не пробили її до кінця. Він якось там свуалірував, і все нормально. І повезло.
С тех пор, говорит Станислав, не сомневается в крепости брони Челленджера. Другой весомый фактор – точность пушки и возможность работать прямой наводкой на значительные расстояния.
Ну, бронетехніка дуже допомагає, дуже. Тобто ці машини, вони більш маневрені, скоростні, більш, скажімо так, У кацапів визивали більше інтерес, і вони їх відверто боялися. Бачили не таку техніку, як у них, і просто у них там була паніка. Ну і машини себе добре показали, якби були і прямі попадання в техніку. Машина добре виходила з складних ситуацій. От, всі машини вийшли своїм ходом.
Що ну, от на відстані п'ять кілометрів промахнутися, ну, не- неможливо. Який би не був наводчик, е, за счет того, що нарізна гармата, воно його закручує і він вилітає, ну, ровно. Просто вшух. І, ну, от кілометр секунда. Тобто за п'ять секунд він долітає до цілі. І вони по ним ведеться огонь, вони навіть не розуміють звідки. Тобто, от в цьому перевага. Плюс лазер далекобійний, він же ж комп'ютер зчитує, яка відстань, це, і благодаря цьому влуч- влучання добре виходить.
С августа Украина потеряла около половины занятой в Курской области территории. Россия увеличила количество войск на направлении до шестидесяти тысяч. В СМИ неоднократно писали, что Путин якобы поставил задачу выбить ВСУ с территории России сначала до октября, затем до инаугурации Трампа.
Все міняється. Тому і противник теж, він осознав свою ошибку, почав підтягувати свої сили. Ну, е, одна із цілей так і була оттягнути їх. Оттягнути їх на е, ту ділянку, де ми хотіли. Не там, де вони грають свою гру, а там, де нам треба було. Тобто не просто визначався район, а район, який нам ну, вигідно тримати, який противник не захопить, не одіб'є там в перві дні. Звісно, це ж пощочина, особиста пощочина господину Путіну. Понятно, що ляпас ніхто не хоче отримувати. Звісно, він хоче показати, що армія, яка там друга в світі, там з кінця чи откуда. Ну, звісно, він сюди скидає всі сили, резерви. Хоче, хоче, але не зможе. І я думаю, що подальші наші дії покажуть, що він не зможе.
Это ядерная держава, которая напала на соседнюю страну, воевала и в Алеппо, и везде. Она не смогла защ- защитить даже кусочек своей границы. Маленький кусочек. Мы не пошли большим фронтом. Там пошли парни, которые первые заходили на Курское направление, они пошли вообще, ну, силами очень малыми.
Это были такие э, внезапные рейдовые дії, с которыми противник не смог справиться. Он и в принципе, он и се- сейчас не справляется. Ну как может два- двадцать миллионов мобилизационный резерв страны не может взять вот такой кусочек своей, своей, своей территории? Ну, ну это чисто своей территории. Это то же самое равносильно, как в- па- парни были на Крынках, да? Мы взяли кусочек этих Крынков, вот кусочек. Они в этот кусочек уложили две армии. Ну, две армии. Пока не дали приказ, и мы оттуда не вышли. То есть за одного кусочка они ложат две армии. За вот этого Курска, я не знаю, сколько они уже армии положили.
Согласно данным украинской разведки, в Курскую область отправили до двенадцати тысяч военнослужащих Северной Кореи. Массово в бой их начали бросать в середине декабря. Первых пленных захватили только через месяц. Одного солдата ка эн дэ эр взяли бойцы дэ ша вэ, другого – сил специальных операций. Операторы восьмого полка эксклюзивно рассказали «Донбасс Реалии» подробности спецоперации. Говорят, некоторое время наблюдали, как противник накапливал ресурс для очередного штурма, а затем выбрали подходящий момент и атаковали первыми.
Дуже великий фактор зіграло те, що на нас були масхалати. Масхалати дуже хороші, і ми практично зливалися, з, е, коли зайшли в ліс, ми з місцевістю зливалися.
У нас відбувся контакт. Е, Поки противник був дезорієнтований, ми їх відбили, вони почали висуватись назад, е, відходити. І безпосередньо один з них, вони його кинули. Він був не, ну, не сильно поранений, тобто він був в нормальному стані.
Ранее бойцы ССО уже брали в плен солдата ка эн дэ эр, однако от полученных травм он погиб. По словам военных, у корейцев, очевидно, есть приказ не сдаваться, поскольку как только видят соответствующую угрозу, подрывают себя гранатами. В этот раз противника удалось быстро разоружить и установить контакт.
Самі звичайні фрази, наприклад, там, «здавайся», там, «сундерьо» або «ка», іди до нас, повзи. Е, ну, більше нічого такого прям особливого не було. Тобто ми старалися з ним спілкуватися тими фразами, які ми дуже легко і швидко запам'ятаємо, і плюс-мінус очікувано знали яка-небудь відповідь так, ні, е, корейською, і все.
Ми дуже обережно і ш- ну, швидко підійшли до нього, тож оточили. Він навіть не міг зразу зорієнтуватися, що відбувається. В нього була поранена нога. Е, Ми йому, на- ну, надав я йому допомогу, е, залатав його, і ми вже, ну, типа, в подальшому хотіли проводити, типа, точку ексфільтрації, виносити його.
Е, Вони, мабуть, все ж таки е, здогадалися, що ми хочемо забрати його бійця, типу їхнього бійця. Е, І почався такий, ну, масований артобстріл, причому дуже близько і дуже влучно вони стріляли. Вони до останнього не хотіли, щоб ми його забрали е, звідти. Типу.
Ми якраз очікували на евакуаційну групу, і у нас був такий маленький період часу поговорити з ним. Тобто ми з ним попробували познайомитися, спитали в нього, звідки він сам. Е, чесно скажу, у нього дуже, <laughs> дуже складне ім'я, я його не запам'ятав. Але я дуже добре пам'ятаю, ми намагалися обмінюватись там, хто звідки. От, він дуже добре казав постійно Пхеньян, Пхеньян. Він дуже сильно переживав за те, що е, його взяли в полон, але все-таки верх над ним взяли його базові людські потреби. Він хотів дуже сильно пити, їсти. Е, він каже, що ну, він просив, він безпосередньо просив їжі, е, води, е, закурити. Тобто ми йому, в принципі, ні в чому не відмовляли.
Для бойцов сил специальных операций, с которыми общались Донбасс Реалии, это далеко не первое боевое столкновение с солдатами ка эн дэ эр. Говорят, их не следует недооценивать.
Вони фізично витривалі, дуже грамотно переду- передвигаються також двоєчками, що, ну, о, це специфічно для спецпідрозділів. Тобто, е, і нема такого хаотичного якогось в них руху там чи ще що. Е, Я би сказав, що воїни підготовлені. Тобто, ну, якщо ми там багато часу наблюдали за ру- за російськими солдатами, то я скажу, що тут рівень підготовки трошки більший.
Вони ідейні, вони готові воювати, у них велика підготовка. Вони стараються показати, прям максимально показати, що вони корейці, що вони там сильні, дужі, набагато краще за інших бійців. І дійсно на полі бою воно так і відбувається.
Кроме того, рассказывают военные, солдаты ка эн дэ эр адаптируются. Если во время первых штурмов они часто не знали, как реагировать на украинские дроны, то сейчас уже понимают, когда приближается опасность.
Місяць, чуть більше назад, як їхні перші, ну, вони не розуміли, що це таке. Вони просто на них е, дивилися так, ніби я не знаю, що це, типу, з таким здивуванням. Зараз вони більш-менш розуміють, що це таке, і питаються знайти собі укриття, е, сховатися.
Вони дійсно йдуть великими, в великих кількостях, великими групами, намагаються штурмувати. У них це не виходить. Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків особового складу зазвичай гине в перші хвилини їхніх штурмів. А потім вони тими маленькими групами стараються захопити ту чи іншу територію, на якій вони перебувають.
По оценке украинских официальных лиц, северокорейские потери в Курской области составляют до четырёх тысяч солдат. Разведка Южной Кореи говорит о трех сотнях погибших и двух тысячах семистах раненых.
Эти накаты идут каждый божий день, каждый час. Вот эти все накаты, Идут с разных сторон. Вот так, с разных сторон. Оттуда, отсюда, оттуда. Они пытаются как-то это отработать.
Загалом е, у нас всі бойові дії проводяться е, в парадигмі тактики малих груп. Тобто три-чотири військовослужбовця е, це навіть не відділення, навіть не відділення, що в нас, що у противника. От. Тобто ми всі звикли до тактики мали, малих груп. Так? Е, та- На самому початку війни була тактика загальновійськових підрозділів, загальновійськового бою. Е, І от зараз, коли ми спостерігаємо застосування корейських підрозділів. Тобто ну, так вони і застосовують. Класично, класично у загальновійськовому бою в своїй класичній кількості. Просто вже з огляду на те, що всі звикли до тактики малих груп, це кажеться, здається багато. Але насам, м, ну, це, це не багато, це класично, я би так це назвав.
Несмотря на тактику пехотных штурмов, в том числе с привлечением солдат ка эн дэ эр, Россия также активно использует в Курской области броню. Вот это, например, кладбище техники вблизи хутора «Зеленый шлях». Результат работы тридцать шестой бригады морской пехоты.
Вот крайний раз наш батальон взял девять пленных, и я с ними общался. Там был один представитель пленных с Крыма, который выходит с Крыма, и остальные это чисто русские, там Чита, Улан-Удэ, типы. И мы, я с ними общался, я их, ну, как допрашивал их и спрашивал у них, какая задача была, для чего, сколько количество войск, техника, сколько у них осталось. Но вот представьте, с шести утра и до часу дня у них погибала рота. Рота это где-то в составе ста сорока шести человек. Но вот, вот у них выходила вся техника, которая выходила, она назад не верталась. Может, вернулась там одна единица подбитая, но она уже не боеспособна, она ничего не сделает нам.
Тут е, зовсім інша війна, чим на всіх останніх напрямках. Там, е, там ну, наприклад, кажуть, там зараз Покровськ самий важкий, там нам кажуть, ось на Донецьк поїдемо. Ну, ми зізванюємося з хлопцями там, е, з іншими бригадами, то вони кажуть, ну от там, наприклад, нас сьогодні штурмувало чотири мотоцикліста, а ми такі сидимо, а нас штурмувало вісім танків. І ми от такі, ну, нормально. Так що, ну, якось призвичайлись. Ну, я був, напевно, на всіх напрямках. От наша бригада пройшла всі напрямки, на яких ведуться бойові дії, окрім Луганщини, напевно, то тут зовсім все по-іншому. Тут зустрічні бої, техніка, е, Росія, тут великі площі, поля, постійно на техніці треба міняти людей, завозити, не, не виходить так, так, як, так як на Донеччині, там пішки через посадки, там ти п'ять кілометрів пройшов, дійшов до позиції, тут такого не виходить.
С другой стороны, именно такие открытые поля позволяют украинским военным вовремя выявлять российские накаты и уничтожать технику. Не только дронами, но и с помощью пэ тэ эр ка. Мы пообщались с бойцами противотанкового подразделения, которое за три месяца с помощью джавелинов уничтожило более двадцати единиц российской техники.
Братик, давай. Да.
А ну, красавчик!
Дрон може уразити, не пробити там ту саму броню або там знешкодити на деякий час його, він все одно він встигне уїхати. А це вже, якщо догнало, то вже там варіантів поїхати далі в нього немає.
Джавелін дуже чітка приблуда.
Дуже сильно заважають працювати дрони. Це просто якось стоїш на цьому прориві, що ми відбували, то дрон від нас пролітав двадцять метрів, ми стояли просто під деревами, він вокруг нас два круга зробив і не замітив.
По словам украинских военных, количество российских дронов, как ударных, так и разведывательных, на Курском направлении огромное. Кроме того, все больше здесь появляется эф пи ви на оптоволокне, на которые не действуют средства РЭБ. Вовлеченность воздушно-десантных войск и морской пехоты показывает, насколько важен для России этот участок фронта.
Я вважаю, моя особиста думка, що пріоритетні напрямки – це Донецька область, тому що там вони мають успіх, а будь-який нормальний військовий розуміє, що успіх, якщо є успіх, його треба розвивати. Тобто Донецька область, Донецький напрямок і Курщина. Ну, Курщина, тому що це вони вважають, що це їх територія. Тому, звісно, для них він один із пріоритетів.
Російської артилерії на зараз тут, ну, я крайній раз, наверное, спостерігав ще з дрона тижня два тому, тобто дуже мало. Скупчень немає взагалі. Тобто вони в цілому, якщо брати, беручи тактику, то ну, за цей весь час вони зовсім не, не змогли нас по артилерії перевершити. Вони там, вони беруть іншими, тобто баражируючими боєприпасами, ланцет, тобто у них в цій напрямки піхота. В основному вони беруть ті, тільки на піхоту. Що що, тут їм п'ять балів, тому що люди йдуть у них, і йдуть на такі задачі, що я в житті не подумав, що вони такі можуть піти. Тобто безпощадно. Безпощадно йдуть, безпощадно гинуть, блін. Тобто кожен раз задаєшся питанням, типу, як навіщо?
Предполагали ли украинские военные, что Курская операция продлится так долго? Может ли контроль над частью российской территории стать козырем Украины на переговорах? Возможны ли вообще эти переговоры? Многие вопросы, которые обсуждают в украинском обществе, здесь на самом деле звучат несколько по-другому.
Якщо чесно вам сказати, вже настільки всі втомилися, що там, знаєте, як на початку війни там всі думали, ось там півроку, зараз трошки розгребемось, якось відіб'ємо, переможемо і все закінчиться, то на третій рік війни ти вже сидиш, просто реагуєш на це ніяк. Ну, ні, ніхто нічого не думає, просто виконують бойові завдання і, да, Е, Важко з, люд... ну, з людьми, тому що, ну, ви бачили, який у нас в країні настрій. Закарпаття у нас це ж не Україна, всі гуляють, все нормально. Я даже, я сам, е, сам з Одеси. От я відкриваю Інстаграм, дивлюсь на Одесу, ну, у мене просто волоси дибки встають. Вони там їбались, ну, дуже сильно. Вони гуляють, ресторани працюють. Хлопці приходять, і хлопці виходять з позицій, дивляться Інстаграм, дивляться інтернет, і вони бачать цю всю херню. І на третій рік війни, а у мене є такі хлопці, які воюють з перших самих днів. І от вони просто ходять, кажуть, та якого хера, що я тут роблю? Що я тут, в болоті, ну, гинуть за тих, які там гуляють. Знаєте, головне питання – наскільки? І не тільки у бійців питання, у мене у самого питання – скільки? Ну, мені вже тридцять років, я десять із них провів в армії. У мене ні дітей, ні жінки, нікого. Ну, жінка вже ну, майже є. Ну, просто, ну, я думаю, ну скільки? Скільки я тут ще буду? п'ять років, десять років. Ну, звичайно, що я готовий, і я вже з цим ну, змирився, що все, я військова людина. Ну так хлопці приходять, молоді хлопці, і вони, як думаєте, коли закінчиться війна? От я як командир, що їм повинен сказати? Кажу, як будете воювати, так і закінчиться. І все, і вони усміхаються і йдуть воювати.
Оправдана ли Курская операция на фоне российского продвижения у Покровска и Мирнограда? Этот вопрос актуален с самого начала наступления ВСУ, и вряд ли сейчас на него можно дать объективный ответ. Но теперь очевидным кажется то, что когда Россия уже стянула сюда настолько значительные силы, отход украинской армии с территории России может перерасти в российское наступление в направлении Сум. Это были «Донбасс Реалии». Я Ярослав Кречко. До встречи.